Йдемо на Снежку. Показує два з половиною часа. Так, ну ми вже кілометрик пройшли. Це, звісно, нелегко. Нам осталось ще п'ять з половиною кілометрів до вершини. Крконоський парк народовий. Ми тут. Виходили ми десь. Ось вона садня. Отсюда. Десь Даша домалює. Отут. От, зайшли сюди. І ми зараз по жовтому шлаку йдемо далі. Потім переходимо на красний. І будемо на Снежці. Тут. Йдемо на схронисько над Ломничком. Такий красивий водопадик. Ой, ребята, це нелегко. Короче, мы через, после очередной остановки долили собі чая. Йдемо йдемо далі.
Давай.
Да, у нас ось у мене красний чай, а у Даші білий. Ось ми дійшли до такого місця. Все, я вже переодівся. Будемо зараз йти туди. Йшли ми оттуда, там тепліше, там холодніше. Так, ну що, ми з Дашею йдемо в гори, да? От йдемо ми туди. От Даша зараз перекусить. <laughs> І ми йдемо далі. От ми вже зайшли на червоний шлак. От звідси вже видно трошки Снежку. Це отой, оте здання, яке напоминає ен ел о. Так, ну ми вже підходимо. Дуже красивий вид. Ну що, у нас красота.
Да.
<laughs> О, ми всі мокрі, зато воно того стоїть. Вообще клас.
Ми піднімаємося на Снежку, ще чуть-чуть.
Отам воно, воно, воно. Отам. Трошки лишилося. Це найвища гора Судетів і найвищий пункт Чехії. Висота Сніжки тисяча шістсот три метри. Ну що, Даша, дивись, ми йдемо далі. Воно Там люди вниз спускаються.
Ага.
Давай, давай. Так, ну ми вже, можна сказати, що доходимо. Менше кілометра осталось. Ми вибрали важку трасу, ну коротшу. Тудою трошки легше, але на вісім минут довше показує. Трошки осталось, двісті п'ятдесят метрів, ну вже ж дійдемо якось, ні?
Важко, страшне.
Це понятно, що важко, ну я ж покажу, на якій, якою ми дорогою піднімалися. Вообще. Ребята, ми справились. Таку медалечку. Сейчас у нас получит Даренька. Як сюди дойде. Давай, давай. Давай. Давай.
І так,
Ура, ура, ура! Ми на Снежки.
як оказалось, мене тут Дар'я просвітила, що сьогодні в мене сторітелінг. Потому що э, постоянно выставляю истории, щось новеньке, наше путешествие, поэтому
Одна тема, Женя, сторіс на це гори.
да. И надо заканчивать наш сторителлинг, только история не выставляется.
А Женя не хоче виставляти.
Ось так гарненько ми вже спускаємось. Ми вибрали небеський шлак. Камерою ви щось цю красоту не передати. Звісно, вона не крупна, но ми ось тільки що один кустик обірвали, ось є така. Ось тут у нас горушка. Ось ми спускаємося такими мальовничими стежками.
Готовий.
<laughs> Ми, кажу, навіть нам кілометра три до Карпача, тут підходимо, тут шість і сім, і вона на мене дивиться.
Лови.
Ось ми йдемо, це все, це все черничні кусти. Ми йдемо небеським шлаком. Отакий ми шлак вибрали, не самий легкий. Ще три, ще три з половиною кілометри йти. Осторожно дошов. Так, ну і очередна табличка. Ми вже доходимо, вже темно. От, широкий мост туди.